Андріївська церква, православна церква на честь святого Андрія в стилі барокко, пам'ятка архітектури, побудована по проекту Бартоломео Растреллі в тисяча сімсот сорок сьомому — тисяча сімсот шістдесят другому роках на Андріївській горі. Розміщена на крутому правому березі Дніпра над історичною частиною міста Подолом, відкрита в тисяча сімсот шістдесят сьомому році. Андріївська церква зберегла архітектурні форми і своє внутрішнє оздоблення. Виконаний іконостас з липи, вкритий золотом, за проектом Растреллі. Андріївська церква пережила нелегкі часи у дев'ятнадцятому столітті. Її ледь не знищили. Російський імператор Олександр Другий хотів знести церкву, а на її місці побудувати кріпосні споруди. Церква тричі ледь не згоріла, у неї неоднократно влучали блискавки через її висоту. За радянських часів у церкві був антирелігійний музей. На сходах Андріївської церкви падав Голохвастов, знімався у фільмі «За двома зайцями». Біля храму стоїть скульптура Голохвастова і Фронії Прокоповни. Андріївська церква найкраща в Європі. Отримала одну з найпрестижніших премій Європи «Європа Ностра». Андріївська церква є однією з чотирьох пам'яток України, що увійшли до каталогу «сто чудес світу», видано в Німеччині у дві тисячі другому році. Наша держава надала пропозиції щодо внесення Андріївської церкви до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Все.